Ну що, всім привіт та вітаю на каналі в дві тисячі двадцять шостому році. Всіх з Новим роком, миру, здоров'я, добра та всього самого найкращого. двадцять шостий рік починаю з введеним в експлуатацію інвертором Anenji з акумуляторною батареєю дев'ять ес один пе на і ві триста чотирнадцять. З такою напругою двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. До речі, мій Anenji занижує трішки напругу. При виставленій напрузі зарядки тридцять один вольт він дає напругу заряду на акумуляторну збірку дев'ять ес один пе тридцять одну цілу двадцять п'ять сотих вольта або три сорок сім приблизно на комірку. Цього цілком достатньо для заряду цього акумулятора на дев'яносто дев'ять відсотків, я вважаю. Тому були деякі побоювання щодо чи зможе цей інвертор працювати з таким акумулятором, але все добре. За декілька циклів заряду комірки вирівнялись. Початковий дисбаланс був тридцять вісім мілівольт, на другій, на другій зарядці був двадцять два мілівольта, на третій порядка чотирнадцять мілівольт, і зараз розбаланс складає три сорок сім мілівольта. Тому це перша система потужністю чотири кіловати інвертор та дев'ять кіловат годин акумулятор. І є також в квартирі друга система, або перша, або друга, на базі інвертора Anern Evo чотири двісті. Тут таку шумку поставив і акумулятора на вісім кіловат годин. На комірках РЕП триста чотирнадцять. Тому якось так. Нарешті сімнадцять кіловат годин по акумуляторам та вісім і два кіловата по інверторній потужності. Цього вистачає, щоб, якщо навіть трішки економити, прожити автономно сорок вісім годин в квартирі. Чому не один інвертор на сорок вісім вольт, шість двісті там або вісім кіловат? Розкажу. Тому що, по-перше, ні там у шафі, ні тут під шафами акумулятор на шістнадцять кіловат годин немає змоги розмістити, а по-друге, інвертора інтегровані в існуючу проводку. Провода закладені пе ве ес три на півтора, тому максимально, що по ним можна передати, це шістнадцять, ну вісімнадцять ампер.
А тепер дивіться сюди. Що ми бачимо? Номінал output current вісімнадцять і два ампер. В шести кіловатному там буде двадцять сім ампер. Тому перероблять проводку в квартирі немає бажання. Це так звана розподілена генерація в самій квартирі. Два інвертора, дві двадцятичотирьохвольтові системи. Навіть це двадцятичотирьохвольтова система, те можна вважати D дев'ять S двадцятисемивольтова система або тридцятивольтова система. Все тягне, вся квартира працює по нічному тарифу, заряджаємось, навіть ті чотири години, які є вночі, їх достатньо зарядити акумулятори. По-перше, вони не розряджаються в нуль. А по-друге, з цього інвертора потужність зарядки до ста ампер. В Anenji до вісімдесяти ампер, але я там знімав відео, він вісімдесят ампер не дає на напрузі тридцять один вольт, там струм падає, але все одно дозволяє зарядити акумулятори досить швидко. Все, на цьому все. Кому було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Кому цікавить, збираю такі системи на замовлення. Це набагато крутіше і по ємності, і по потужності, ніж звичайні зарядні станції, там EcoFlow, Bluetti, ще там Дазібути всякі і тому подібне. Все. Всім до побачення, до зустрічі. На все добре.